Друзі, всіх вітаю, Паша на зв'язі, Kyiv, Україна, лютий місяць, двадцять шостий рік. Ви знаєте, ще буквально чотири роки тому про зарядні станції, про поверстанції взагалі ніхто навіть і не чув і не цікавився, крім людей, мабуть, котрі е, кемпінгують або подорожують багато по пляжам, океанам і морям. А сьогодні знайти людину в Україні, котра не чула, не знає, що таке зарядна станція, мабуть, взагалі нереально. Нещодавно я натрапив на ще один бренд, про котрий я взагалі нічого не знаю, взагалі нічого не чув і взагалі ніде його не зустрічав. Разом з вами я сьогодні хочу подивитися, прицінитися, можливо, навіть обрати щось в порівнянні ціна-якість, бо, як мені здається, найближчим часом думати, що блекаути і відключення електроенергії омине нас стороною, ну, я думаю, що це хибне рішення. І сьогодні, друзі, я хочу зупинитися на зарядній станції такого бренду, як AFERIY. Я не знаю, але мені чомусь е, смішно, коли я чую це, знаєте, типу Афанасій, якось, е, коли хтось когось кличе. Думаю, що вам не треба нагадувати про те, що е, дев'яносто відсотків зарядних станцій, зарядних станцій, котрі ви купуєте, котрі ви бачите, вони всі збираються на одному заводі. Слоган AFERIY «My Power, My Free Way». І вони кажуть про те, що енергія ніколи не повинна бути обмеженням. І так, друзі, P двісті вісімдесят – це якась новинка, котра майже за ті самі гроші дає вам набагато більше, як я вичитав. В мене є зарядна станція на каналі Огляд Fossibot дві тисячі чотириста ват, є Bosswerk дві тисячі чотириста ват, є Fossibot тисяча двісті ват. Якщо ви не бачили, посилання залишу під цим відео, обов'язково подивіться. Що у нас тут є? У нас є мова чомусь тільки English, Dutch і Spanish, а ось валюта у нас, можлива, гривня. Якщо ви хочете, ви можете, як я, наприклад, вибрати в Chrome чи в Mozilla, де у вас є, перевести сторінку і переводити сторінку з англійської, наприклад, на українську. Нажимаєте все, і навіть якщо на сайті немає потрібної вам мови, у вас все одно буде переведено. дві тисячі вісімсот ват. Увага, вже не дві тисячі чотириста, як зазвичай мають станції. І ємність дві тисячі сорок вісім. Ну, ємність плюс-мінус така. Відповідно, так як ємність така сама, як і на всіх інших станціях, моя Fossibot, наприклад, важить десь двадцять чотири кілограми. Ця буде важити так само, тому що кількість акумів, кількість внутрянки, ємність, вона та ж сама. двадцять три двадцять чотири кілограми вона буде важити, і відповідно, коли ви будете замовляти її з натівської Європи, то доставка вам те ж саме обійдеться, як і звичайна зарядна станція на дві тисячі чотириста. На сьогоднішній день це приблизно три долари за кілограм ваги. Якщо казати про двадцять п'ять кілограм, це буде приблизно сімдесят п'ять доларів, відповідно, це приблизно там три тисячі двісті, там плюс-мінус тисяч гривень, три тисячі гривень, якщо так округлить, в залежності від перевізника. До речі, я записував покрокову інструкцію на тридцять хвилин, як обрати, як вибрати, де що заповнити, щоб станція, котра продається в Європі, опинилася у вас в руках, знаходячись в Києві, в Одесі, у Львові. Як це зробити, як це сплатити, де взяти трек-номери, куди все це пере-, перенести. Посилання під цим відео. Коштує вона на сьогоднішній день, як ми бачимо, вісімсот сімдесят дев'ять євро. Це приблизно сорок п'ять тисяч гривень. Ми, ми з вами, друзі, можемо просто піти іншим шляхом, зайти на той самий хотлайн чи іще кудись і подивитися, що тут вона коштує, друзі, від п'ятдесяти трьох тисяч гривень до шістдесяти двох. Тобто середній цінник, середній арифметичний десь буде п'ятдесят сім тисяч гривень, п'ятдесят шість п'ятдесят сім тисяч гривень. Чому? Тому що найменша ціна, як показує практика, або не актуальна, або розгрібли, або під замовлення, або вже не в наявності. Тобто орієнтуйтесь десь на середній цінник п'ятдесят шість тисяч гривень, там п'ятдесят сім, найдорожче шістдесят дві. дві тисячі ємність, дві тисячі вісімсот output. До речі, дві тисячі вісімсот, я вам скажу, що в принципі, ну, для звичайної оселі навіть і дві тисячі це нормально. Тобто немає, ну, я не знаю, електрочайник дві тисячі двісті, холодильник, його вистачить там і на дві тисячі, тостер, мікрохвильовка, ну, бойлер ви не будете від зарядної станції заживлювати, ну, це уж точно. Тому дві тисячі чотириста і дві тисячі вісімсот, в принципі, різниці прямо такої якоїсь глобальної нема. Але якщо ціна і за дві тисячі чотириста, і за дві тисячі вісімсот плюс-мінус однакова, то чому б не взяти більше? тринадцять аутпутів у нас можна одночасно заживлювати, тринадцять пристроїв, сто сорок ватт максимум Power Delivery ю ес бі сі і триста ватт у нас output на ді сі роз'єми, двадцять п'ять ампер максималочка. дві тисячі вісімсот видавати може наша зарядна станція. Акцентує виробник увагу на те, що двадцять п'ять децибел зазвичай вона не шумна, тобто є такі зарядні станції, котрі, слухайте, ви поряд з ними навіть довго знаходитись не зможете. Далі, якщо ви хочете пришвидшити е, е, швидкість заряджання, можна розетку тисяча вісімсот використовувати, плюс тисяча двісті, друзі, тисяча двісті сонячна панель. Причому зараз ми далі побачимо, що сонячних панелей там два роз'єми, в котрі ви можете підключити. І найголовніше, що відрізняє цю зарядну станцію дві тисячі вісімсот від зарядної станції Е, дві тисячі чотириста, да, P двісті десять, це менший собрат її, те, що тут можна підключати зовнішні акумулятори. Ненавязчиво ми перейшли до попередника. До попередника P двісті десять. В попереднику у нас майже все те ж саме, але ємність дві тисячі сорок вісім та ж сама, а ось потужність дві тисячі чотириста. Це менше на чотириста, ніж в дві тисячі вісімсотому. І відповідно цінник, друзі. Якщо тут цінник у нас тридцять вісім вісімсот, то в більш потужній моделі у нас цінник не тридцять вісім вісімсот, а сорок п'ять. Від деяких людей я вже чув, що ось все класно, мені все подобається, я користуюся дуже багато років, місяців або днів, але ось неможливість підключення зовнішньої акумулятора, зовнішньої батареї – це, звичайно, мінус. тринадцять вихідних портів, включаючи порти змінного струму. Є ю ес бі сі, є ді сі, є у нас чотири порти Type-C, є у нас три ю ес бі три нуль, дві штучки, ікс ті шістдесят і два ді сі-шних аутпути. Це якщо ви хочете заживити, наприклад, напряму роутер. Є, до речі, в небагатьох зарядних станціях навіть на сьогоднішній день недорогих. Я покажу не про Bluetti і EcoFlow, там все зрозуміло, за ті гроші, котрі люди ви-, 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 видають по сімдесят-вісімдесят тисяч за дві, за два кіловати, це, ну, та, там, там сам Бог велел. Тут у нас, друзі, є апка, є, є додаток, через котрий ви можете регулювати багато функціоналу, котрий з зовнішньої панелі через е, екранчик регулювати не можна. Навіть додаток тут такий самий, друзі, що і в Fossibot. Взагалі, якщо подивитися на дизайн цієї зарядної станції, візуально, да, дизайн, то він дуже нагадує Fossibot, він дуже нагадує All Power і він дуже нагадує ще деякі зарядні станції менших, е, виробників, котрі не на слуху. Тому, друзі, я навіть і не здивувався, чому тут додаток такий самий Bright B M S, центрове, котрий і на Fossibot. Додаток, друзі, максимально простий, максимально елементарний, нічого складного там нема. Ви просто обираєте в додатку ту зарядну станцію, котру вважаєте за потрібним, котра підключена, наприклад, да, на сьогоднішній день. І все. І ви бачите, що, скільки і в якій кількості там зараз заживлюється, чи на якій потужності, який мінімальний чи максимальний заряд у вас виставлений, щоб вона від-, відрубалася, да, коли просяде, наприклад, до одного відсотка. Якщо хочете, можете подивитися, як я розказував про цей додаток в минулому відео з Fossibot. За п'ятдесят п'ять хвилин ця зарядна станція P двісті вісімдесят заряджається від вісьми вісімнадцяти. Чому від вісімнадцяти? Всі завжди пишуть від нуля до вісімдесяти. Тут від вісімнадцяти.
За п'ятдесят п'ять хвилин до вісімдесяти відсотків. Те, що тут двадцять п'ять децибел, скоріш за все, це на мінімальній потужності, да, там до якогось температури. Зазвичай це до п'ятдесяти до шістдесяти градусів. Якщо більше е, потужність, більше навантаження, більша відповідно температура, то е, вентилятори крутяться і у вас децибели ростуть. Семирічна гарантія та сертифікати. Друзі, навіть і не пам'ятаю, на яку зарядну станцію є гарантія сім років. Я не зустрічав такого. Є п'ять років, є три роки, але сім років — це круто. З інструментарія у нас є мануал, у нас є коробчонка, у нас є У нас є зарядка від сонячної панелі і у нас є зарядка від двісті двадцять. Ну і, собственно, сама зарядна станція. Казати про те, що тут літій залізофосфат, я думаю, що це і так логічно, бо вона заряджається за годину часу. Казати про те, що тут подвійний, подвійний вхід від сонячних панелей, як нам каже виробник, це теж дуже зручно. Є ліхтарик, є на, на ліцевій стороні виходи для ваших гаджетів, але чомусь, я не знаю, це, мені здається, аксіома вже повинна бути, щоб все в зарядній станції зачинялося, починаючи від панельки ді сі-шних роз'ємів, від панельки з Type-C-шними роз'ємами і закінчуючи самими розетками. Тут у нас чомусь розеточки не захищені, не зачинені. Тут зачинений тільки, тільки вхід від двісті двадцять, є рукоятки. Можливість, як ви бачите, підключити через спецроз'єм додатково, додаткові акумулятори. Хоча, в принципі, теоретично, да, теоретично можна взяти звичайний акум і підключити його клемами сюди і е, через вхід сонячної панелі у зарядну станцію. Але, друзі, ну це вже колхоз. На відміну від того ж Fossibot, я не бачу коліщатка потужності зарядки. А як так-то? За такі гроші. А все просто, друзі, виявляється, що коліщатка тут нема. Є можливість все одно регулювати зарядочку. Ви просто можете затиснути ей сі-шний, ей сі-шну кнопку, котра включає панельку з розетками, на десять секунд. І е, через десять секунд ви побачите, на якій потужності буде заряджатися ваша зарядна станція. Від трьохсот до тисячі вісімсот. Ну, я думаю, що вам не треба казати, якщо у вас слабка проводка, або у вас тільки включили світло і ви заживили там і посудомийку, і бойлер, і холодильник, і тостер, і мікрохвильовку, і електрочайник, і ще зарядну станцію на тисячу вісімсот ват, ну це можливо чимось, якимись наслідками закінчиться. Тому краще поставити менше, да, там на чотириста, на п'ятсот ват, на шістсот ват або навіть на триста ват, щоб потихесенько вона там заряджалася. Тут у нас чиста синусоїда, кого цікавить. Тут у нас чотири тисячі заряд-розряд, тобто це приблизно вісім років вистачить вам цих акумуляторів.
Тут у нас є Д Б Ж, да, джерело безперервного живлення, тобто якщо у вас підключена до цієї зарядної станції, ну, наприклад, ваш компуктер, а зарядна станція в двісті двадцять, прямотоком вона через себе пропускає, коли світло є в хаті, коли світло вимикається, десять мілісекунд, ваш компуктер навіть не вимкнеться, вона бере споживання компуктера на себе. Часто треба дивитися на сайті виробника найчастіші питання, наскільки виробник відповідає на них, і серед цих питань, до речі, дуже багато цікавого, що для себе можна знайти. Яка максимальна потужність P двісті вісімдесят? дві тисячі е, ємність, да, ватт-годин розширюється до десяти тисяч двохсот сорока чотирьох подовжувачами, е, ну, з, з додатковими акумуляторами. Що таке вихідна потужність P двісті вісімдесят? Вхідний струм регулюється шістсот, я помилився, я сказав від трьохсот, тут шістсот мінімалка і тисяча вісімсот максималка. тисяча вісімсот це, друзі, дуже і дуже непогано. Наприклад, в Фосіботі тисяча сто. Скільки сонячних панелей можна підключити до AFERIY P двісті вісімдесят? Він має дві вхідні порти ікс ті дев'яносто, кожен порт може е, приймати до шістсот ватт, тобто сумарно тисяча двісті. До речі, друзі, хто не бачив, як я тестував е, сонячну панель на двісті ватт взимку і е, намагався зрозуміти, чи можливо існування в Kyiv без електрики з е, київської електромережі, від міської електромережі. Подивіться обов'язково, тести були дуже цікаві. Одночасна зарядка і сонячної панелі двісті двадцять, дві тисячі п'ятсот це година двадцять, від автомобіля сімнадцять годин. Ого! Ну, слухайте, може ви десь їдете від точки А до точки Б, там п'ять годин, шість годин, ну наполовину зарядиться, чому ні. До речі, друзі, якщо ви захочете цю зарядну станцію пойміть собі, то є промокод. Промокод від Паші аж на тридцять євро. Друзі, півтори тисячі гривньов на дорозі не валяються. Буде вона коштувати вже не вісімсот сімдесят дев'ять євро, а вісімсот сорок дев'ять євро. А це вже набагато цікавіше, ніж те, що ми бачимо на сайті виробника, і тим паче на сайті е, хотлайну. Тому і пряме посилання, і промокод залишаю під цим відео. Якщо треба, користуйтесь, якщо не треба, не користуйтесь. По доставці, що у нас обіцяють? У нас доставка обіцяна, орієнтовна дата доставки середина березня, P двісті вісімдесят, а P двісті вісімдесят бі, це, я так розумію, з Bluetooth. Що таке B? Це та сама модель, просто B з Bluetooth. Ну, в Фосіботі е, буковка B, де це означає Bluetooth. Це означає, що е, в неї є встроєна можливість підключатися з застосунку. Що тут означає B, я не можу вам сказати. Орієнтовна дата доставки кінець лютого. Вважаю, що менше ніж за два тижні отримати її, це взагалі в порівнянні з іншими зарядними станціями, котрі березень, травень, це досить швидка доставка.
А якщо ми перейдемо все ж таки до зарядної станції P двісті десять, котра більше до нас привична, да, бо я користуюся Fossibot дві тисячі чотириста з ємністю дві тисячі, і мені, в принципі, отак от її вистачає. Якщо світло у вас включають по графіку, то менш ніж до тридцяти відсотків навіть при ємності дві тисячі при звичайному споживанні, не обмежуючи себе, себе ні в чому, ну, крім там теплої підлоги, бойлера, там, е, воно розряджається до тридцяти відсотків. Коштує ця зарядна станція на сьогоднішній день P двісті десять від AFERIY сімсот п'ятдесят дев'ять єврів. Якщо порівняти в секунду, коли я знімаю це відео, то Fossibot з точно такою ємністю, з точно такою потужністю коштує вісімсот дев'ять єврів. І дата доставки з третього березня. Друзі, уважно, третього березня. Ця зарядна станція у нас не вісімсот дев'ять єврів, а сімсот п'ятдесят дев'ять. І навіть це не кінцева ціна, бо з моїм промокодом, котрий також я залишу під цим відео, ще мінус приблизно двадцять єврів у вас буде знижечка. сімсот п'ятдесят дев'ять єврів – це тридцять вісім вісімсот. Мінусуйте ще двадцять єврів з моїм промокодом. Максимально мені нагадує Fossibot. Чому? Кришка зверху є, є. Панелька є, є. чотири тисячі циклів заряд, перерозряд є. Захист Б М С від перенавантаження, від високої температури, від занизької температури. сім років гарантії, але як ми як з вами побачили, що там два плюс п'ять, треба розібратися, що то вона взагалі-то за п'ять таких додатків. чотири тисячі зарядів, це приблизно вісім років у вас буде працювати без зниження ємності вашої акуми. дві тисячі сорок вісім ватт годин, в принципі, вистачає для того, щоб заживити вашу оселю. Тим паче зараз вже весна, тим паче зараз вже буде літо, і кількість годин в темну пору доби, вона зменшиться. Якщо зараз у нас темніше о п'ятій годині, буде темніше о восьмій. Можна підключати, друзі, також як Д Б Ж, тобто заживлювати через неї ваші прилади, котрі не будуть вимикатися, да, чи то телевізор, чи то комп'ютер, роутер, чи щось інше, котли там і все інше. Чиста синусоїда у нас теж мається. У нас є можливість підзаряджати цю зарядну станцію P двісті десять, котра менш потужніша, але така ж сама ємність, як і P двісті вісімдесят. Через двісті двадцять, через сонячну панель, через сонячну панель плюс двісті двадцять і через прикурювач від автомобіля. Мануал, коробчонка, є від сонячної панелі проводок і є також від двісті двадцять теж проводочок. Ось такий от презентабельний зовнішній вигляд, але знову ж таки я нагадаю, що краще було виробникам один вхід від сонячної панелі в P двісті вісімдесят було два, тут у нас один і один роз'єм від двісті двадцять в розеточки.
Тут у нас, друзі, розеточки вже закриваються, да, три розетки закриваються, хоча я скажу чесно, чесно скажу, що в Fossibot оцю от кришечку я зняв повністю, з усиків зняв, бо воно мене дратує, знаєте, ви коли постійно підключаєте, воно постійно отак от на ізлом йде. Вентилятори тут, до речі, не зачиняються. Хоча навіщо? Навіщо, якщо коли постійно працює ця зарядна станція, все одно вам треба вентилятори відчиняти. Все інше, друзі, плюс-мінус однакове з P двісті вісімдесят, P двісті десять, за виключенням відсутності, от, до речі, як провода тут зберігаються, дуже зручно. За виключенням того, що тут нема можливості підключити зовнішній акумулятор, зовнішню батарею. Додаток є такий самий Bright B M S, дуже зручний, ну, в міру свого функціоналу. Доставка у нас е, сірий колір, друзі, кінець февруарі, кінець лютого місяця, сільвер колір, е, середина березня. Тобто, звичайна зарядна станція у вас вже через тиждень, через два тижні може бути у руках, якщо зараз замовляєте. десять мілісекунд, як Д Б Ж воно працює, переключається, маю на увазі. Є можливість регулювання потужності зарядки. Максимальна потужність зарядки тисяча сто у нас тут, на відміну від тисячі вісімсот, котрий в P двісті вісімдесят був. Якщо казати про цінник, то на сьогоднішній день на сайті офіційного виробника він коштує сімсот п'ятдесят дев'ять єврів, зі моєю знижкою буде на двадцять єврів дешевше. Коштує тридцять вісім вісімсот, а давайте подивимося, скільки він зараз коштує в Україні. P двісті десять коштує в Україні від сорока восьми до п'ятдесяти дев'яти тисяч гривень. Тобто середнє арифметичне приблизно буде п'ятдесят чотири тисячі гривень. Друзі, навіть, навіть якщо ви раптом знайдете в Україні за сорок вісім тисяч, ну, скоріш за все, ще буде доставочка там якоюсь поштою, плюс тищонка, а тут у нас тридцять вісім, тридцять вісім плюс доставка десь три тисячі гривень і мінус ще двадцять єврів з моїм промокодом. Дуже, мені здається, апетитний такий варіантик на сьогодення, тому що зарядні станції просто заходиш, просто волоси починають шевелитися, тому що шістдесят тисяч гривень за дві тисячі чотириста ват, сімдесят, п'ятдесят шість, ну, коротше, якийсь абзац. Дві зарядні станції P двісті десять, P двісті вісімдесят. Різниця P двісті вісімдесят є можливість підключити зовнішню батарейку, P двісті десять нема можливості. Ємність і там, і там однакова, ємність потужність P двісті десять дві тисячі чотириста, P двісті вісімдесят дві тисячі вісімсот. Ця коштує сімсот п'ятдесят дев'ять єврів, ця коштує у нас вісімсот сімдесят дев'ять єврів. Тут знижка за моїм промокодом тридцять єврів, тут знижка за моїм промокодом двадцять єврів. Пряме посилання під цим відео, промокоди під цим відео. Подяка від вас у якості вподобайки, у якості підписки, у якості коментаря. Подякував, до зустрічі в нових відосах, всім пока.